Недобудову храму усіх святих воїнів можуть прибрати із столичного парку Перемоги. Православна церква Московського патріархату почала зводити там церкву ще чотири роки тому. Для святого місця обрали майже пів гектара землі поблизу озера. Це все територія парку. Відтоді мешканці навколишніх будинків кілька разів намагалися демонтувати огорожу і намет з хрестом. За чотири роки тут вже звели фундамент і частину церковних стін. На засіданні райадміністрації нарешті визнали, для будівництва бракує дозвільних документів. Священикам рекомендують прибрати паркан і всі тимчасові споруди. А ось чи зносити вже готову частину церкви, робоча група довірила Київраді. Духовництво впевнене, будівництво зупиняти не варто. Документи оформити вони встигнуть.
Є пропозиція звернутися до Київської міської комісії для внесення до протоколу, до винесення рішення щодо демонтажу. Документів офіційних немає, законних. На, наразі це йде як самовільна забудова.
В первую очередь должна быть молитва. Не финансы, как привыкли при строительствах, а молитва. И вот мы потихонечку молились и молимся по сей день. И ждем всех документов.